Three. Ah, two.
дванадцятого червня у археологічному музеї УжНУ відкриту лекцію провів офіцер дипломатичної служби США, професор університету Джорджа Вашингтона Ден Вітен. Студенти факультету історії та міжнародних відносин мали змогу наживо поспілкуватися із почесним гостем. Для них така зустріч – можливість примножити знання у царині міжнародної дипломатії та отримати відповіді на питання, які турбують українців.
Хочу вам сказати, що це не вперше, оскільки сьогодні і протягом другого семестру ми проводимо такий захід, який називається «Дипломатичний фронт», де наші студенти спілкуються з представниками дипломатичних місій, торгово-економічних організацій, міжнародних структур, де висвітлюються питання російської інвазії проти України. Тому я думаю, що сьогодні студенти матимуть змогу поспілкуватися з досить авторитетним дипломатичним представником Деном Вітманом, професором університету Джорджа Вашингтона Сполучених Штатів, який з точки зору американської сторони розкриє бачення Сполучених Штатів на цю проблему.
Ден Вітен розповів студентам про свій досвід роботи в якості офіцера дипломатичної служби США під час саміту президента Байдена в Білому домі щодо Африки, а також поділився своїми думками стосовно війни, яку розв'язала Росія в Україні. Крім цього, його місією було обговорити питання співпраці між університетом Джорджа Вашингтона, де він викладає, та Ужгородським національним університетом, адже, за словами професора, українці зараз потребують підтримки в усіх організаціях.
Я людина не військова, але у мене багато досвіду співпраці з американськими збройними силами, зокрема в рамках панельних дискусій та круглих столів, на котрих моделювали можливі конфлікти у світі та шляхи їхнього розв'язання. Опісля років такого навчання я подумав, що можу поділитися цим досвідом. Так, у своєму університеті ми започаткували спецкурс, який називається «Міжнародний кризовий менеджмент». Ми зі студентами обговорюємо можливі кризи, зокрема на кордонах, запрошуємо до обговорення дипломатів, військових та експертів. Дискутуємо, враховуємо розбіжності, адже у всіх є одна спільна цінність – людське життя, але кожен має свій шлях до досягнення цілі – вирішення конфлікту. Але один план не може бути єдино правильним. Тому я нині тут, в Україні, і спілкуюся з вами, такими самими студентами, як є в мене у Сполучених Штатах.
За словами декана факультету історії та міжнародних відносин Віталія Андрейко, захід організували за підтримки батька однієї зі студенток УжНУ, який займається благочинною діяльністю, і допоміг факультетові організувати таку зустріч, оскільки співпрацює з американською стороною стосовно надання допомоги постраждалим від російської агресії. Лекцію спікер провів англійською мовою, що стало додатковим досвідом для студентів-міжнародників.
А, насправді про самого лектора мені було до цього невідомо, це все було для мене дуже новим. І насправді, побачивши самого лектора, все було дуже неочікувано. Мені сподобалось, що він намагався знайти контакт із студентами. Він активно з нами комунікував, спілкувався. В принципі, все було новим і дуже цікавим.
До цього моменту я не знала цього спікера, я відкрила для себе просто новий світ. Насправді мені все було зрозуміло. Ден Вітмен намагався говорити дуже чітко, зрозуміло, лаконічно, Надавав дуже ясні приклади, і мені справді сподобалось.
Насамкінець студенти ставили запитання, що стосуються міжнародних відносин та конфліктів, які відбуваються у двадцять першому столітті. Легенда американської дипломатії радо відповів на всі запитання, крім того, подарував університетові іграшку.
Um, like, the floor is yours. The floor is mine.